Коли ми часто чуємо в американських фільмах «я тобі не дам розлучення», <laughs> у нас так не діє. Такої кількості бажаючих розірвати шлюб не було, як в період війни. В нас закон влаштований так, що ніхто не може нікого примушувати до шлюбу. Ви своїм чоловіком законним розірвали шлюб і через вісім місяців, наприклад, народили дитину. То юридично батьком дитини запишуть попереднього чоловіка. По закону адвокати не мають права давати гарантії. Але розірвання шлюбу – це, мабуть, єдина категорія справ, де я даю гарантію, що я вам розірвання шлюбу точно отримаю. Так.
Вітаю! До мене сьогодні у студію завітала моя колега, адвокатка Анастасія Хижняк, спеціаліст в області сімейного права з досвідом роботи більше дванадцяти років, співзасновник адвокатського об'єднання «Респонд» і кандидат юридичних наук. Вітаю!
Вітаю, Василю, дуже дякую за запрошення.
Сьогодні в студії хочеться підняти таку тему, як розірвання шлюбу у період воєнного стану на даний час. Дуже часто в медіа і за даними статистики Міністерства юстиції України зазначають, що за двадцять четвертий рік кількість розірваних шлюбів дорівнює кількістю укладених шлюбів. Ви як спеціаліст в сфері сімейного права і працюєте в місті Одеси, як це відчувається саме в нашому місті, в місті Одеса?
Я точно можу підтвердити, що за весь період моєї практичної діяльності такої кількості бажаючих розірвати шлюб не було, як в період війни. В моїй практиці в три-чотири рази збільшились тих, хто хоче розірвати шлюб. Тому я дійсно підтверджую, статистика невтішна, але це наші реалії, які ми в яких ми живемо.
Яким чином можна розірвати шлюб в нашій ситуації, яка наразі склалася?
Є два шляхи розірвання шлюбу. Перший шлях – це сторони йдуть до РАЦСу. Але є певні умови.
Так.
Для того, щоб в органах РАЦСу розірвати шлюб, потрібно, щоб у сторін не було спільних дітей, і обоє з подружжя надавали свою згоду.
Так.
І ще одна важлива обставина – обоє з сторін мають бути зараз в Україні. А, потрібно прийти до органу РАЦСу, подати заяву на розірвання шлюбу і через місяць прийти підтвердити свою заяву і отримати свідоцтво про розірвання шлюбу.
Тобто два рази особисто подружжя повинно звернутися до РАЦСу.
Так. Так.
Який термін розірвання шлюбу і розгляду цих заяв?
Місяць. Подаємо заяву, через місяць приходять за свідоцтвом. Але тут особливість є, що особисто потрібно з'явитись.
Тобто без доручення вам не можуть надати доручення, щоб ви представляли інтереси в РАЦСі?
До... Ні. На жаль, чинне законодавство не передбачає можливості подати заяву про розірвання шлюбу через представника, через будь-якого представника, навіть адвокат не має права цього зробити. Тому ті особи, які не мають спільних дітей, обоє бажають, у них один шлях – це лише до суду звернутися.
Угу.
Неможливо через органи РАЦСу. Я вважаю, в зв'язку з цим і збільшилась у нас робота, <laughs> збільшилась кількість запитів, тому що дуже багато громадян в зв'язку з війною виїхали з території України, як і а, жінок, так і чоловіки.
Тому що,
На фронті знаходиться чоловіків дуже багато, і немає можливості отак разом прийти до РАЦСу. В зв'язку з цим ми йдемо до суду і подаємо позовну заяву.
тобто, якщо один із подружжя знаходиться за межами території України, і якщо є спільні діти, то з ос-, звернення з заявою до РАЦСу неможливо. Тільки суд.
Неможливо, так. Так.
А, окей, ідемо до суду.
Так.
Першочергово можемо навіть обіграти якусь ситуацію. Наприклад, було подружжя, яке уклали шлюб в місті Маріуполь, який наразі є окупованою територією. Жінка, наприклад, з дітьми виїхала за межі території України, чоловік знаходиться в Збройних силах України.
Угу.
Однак виявили бажання розірвати шлюб.
Угу.
Як це взагалі зробити і з чого почати, щоб запустити даний процес розірвання шлюбу?
Угу.
Ну, перше, саме основне, що цікавить, як до вас звертаються, якщо один знаходиться за межами України, інший на службі в Збройних силах України.
Ну, угу. Так, зараз поетапно розглянемо цей кейс.
Да, поетапно.
По-перше, для того, щоб звернутися до суду, потрібно грамотно і правильно написати позовну заяву. Як правило, сторони, які не мають ніякого відношення до юриспруденції, в більшості випадків не зможуть зробити це самостійно, тому потрібно залучати спеціаліста, юриста або адвоката. А до мене звертаються і ті особи, які знаходяться в Одесі, в інших містах і навіть за кордоном.
Так.
Адвокат, згідно закону, має право укладати договори про надання правничої допомоги в електронній формі.
Угу.
Тобто це я підготую договір, ви мені даєте свої дані, я дані вписую в договір, направляю вам договір, ви підписуєте і мені відправляєте підписаний чи електронно-цифровим підписом, чи будь-яким іншим, іншою можливістю ідентифікації документ.
І після цього вважається укладеним договір.
Після цього договір вважається укладений. Далі, давайте почнемо з того, з чим потрібно йти до, до суду.
Да, пакет документів.
Це інформація загальна для всіх, не тільки для тих, хто знаходиться на військовій службі чи за кордоном, просто загальна інформація для всіх. І навіть для тих, хто, якщо обоє хочуть, і мають, але мають спільних дітей, тому що наявність спільних дітей вже говорить про те, що можливість розірвання шлюбу є виключно через суд.
Так. Одразу дам питання. Якщо є діти, чи можливо ініціювати питання, хто залишиться з ким саме в процесі розірвання шлюбу? Чи це окремий процес?
Ні, наразі вже років п'ять питання розірвання шлюбу охоплює виключно розірвання шлюбу. Ми не можемо.
Окреме питання.
Да, колись, років ще сім-вісім назад, ми завжди подавали позов розірвання шлюбу, аліменти, з ким проживають діти, там, графік зустрічі. Наразі ні. Чому? Тому що на сьогоднішній день питання розірвання шлюбу розглядаються, як правило, в спрощеному провадженні.
Угу.
Питання аліментів чи будь-яких інших моментів Включає в себе будь-який трошки інший процес доказування, процедура інша. Тому, якщо ми бажаємо розірвати шлюб, ми подаємо позовну заяву про розірвання шлюбу. І так переходимо до пакету документів. Перший, найважливіший документ, я на ньому от хочу акцентувати увагу, це ми повинні подати оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу. Чому? Законодавець бачить так, ми один правовстановлюючий документ міняємо на інший. Тобто ми віддаємо в суд оригінал свідоцтва і отримуємо рішення про розірвання шлюбу. До речі, дуже цікаво, якщо ми розриваємо шлюб через суд, то ми не отримуємо свідоцтво про розірвання шлюбу. На сьогоднішній день, згідно закону, рішення прирівняли до свідоцтва про розірвання шлюбу.
Воно автоматично направляється до відділу ЗАГС, чи особа його забирає і особисто подає?
Е, ні. Суд зобов'язаний відправити, але з досвіду говорю, що не завжди <laughs> дотримуються цієї норми співробітники канцелярії, на жаль, тому цей момент потрібно проконтролювати.
Це не...
Ну, завжди я як представник сторони, я контролюю це питання, і якщо потрібно, направляю самостійно.
Ви направляєте, РАЦ повинен надати якусь відповідь чи ні?
Ні, ні. Потім я йду до органів РАЦСу, дізнаюсь, що було виконане. Буває так, трапляється, знову ж таки, недавній мій досвід, що а, суд відправив заяву півроку назад.
Так.
А, потім, як мені сказали в органах РАЦСу, навіть отримали цю заяву, але її не внесли. Я зателефонувала, да, ситуація їм була <laughs> зрозуміла і поширена, на жаль, у них, і вони просто внесли.
Не виконали.
Тобто контролювати потрібно. Я завжди рекомендую на кожному етапі розірвання шлюбу ці такі бюрократичні моменти тримати на контролі.
А РАЦ надає якийсь витяг з відміткою про розірвання шлюбу чи ні?
РАЦ не надає нічого.
Вони вам усно надають відповідь, що шлюб розірвано.
Так. Якщо сторонам потрібно отримати витяг, а, як правило, це тим людям, хто перебуває за кордоном, для того, щоб підтвердити в тій країні, де вони проживають, що шлюб розірваний, я беру по запиту витяг з реєстру актів цивільного стану. Якщо потрібно, на цей витяг можна поставити апостиль, тобто це підтвердження органам Міністерства юстиції, що дійсно цей документ є чинний і законний, і вони далі віддають його до того органу, куди потрібно. Тому перше ми повинні подати до суду це оригінал свідоцтва про реєстрацію шлюбу.
Питання зразу. А, якщо особи виїхали різними шляхами із окупованої території і втратили свідоцтво про шлюб, наприклад, як його відновити?
Угу.
І, щоб подати до суду оригінал, як ви зазначили?
Це не проблема взагалі. На сьогоднішній день діє такий термін, як екстериторіальність органів РАЦСу.
Так.
Ви до будь-якого РАЦСу, навіть якщо ви шлюб реєстрували навіть не на окупованій території, наприклад, в Києві, я можу в Одесі отримати вам дублікат свідоцтва.
Угу. В рамках договору про надання правової допомоги, да, ви звертаєтеся?
Так, можу ну, це як додатково звернутися, якщо потрібно, може сторона сама особисто піти до будь-якого органу РАЦСу, це не проблема взагалі, і отримати дублікат.
Наші колеги надавали не оригінал, а копію свідоцтва про шлюб. І деякі суди приймали це, деякі залишали без руху, просили сам оригінал. І з вашої практики, як правильно це зробити, щоб не було залишення без руху і, не... і швидко розглядали процес?
Угу. А чому взагалі деякі колеги так роблять?
Да. Чому?
Тому що є позиція Верховного суду, яка нібито говорить, що, ну не нібито, дійсно вона говорить про те, що не обов'язково. Але
Який це рік був?
двадцять другий, здається.
двадцять другий, да?
Але з досвіду своєї діяльності я скажу так, що дев'яносто п'ять відсотків судів все ж таки вимагають оригінал.
Оригінал.
І для того, щоб у, у, по процесу у моїх клієнтів не було якихось лишніх хвилювань, що там залишили без руху позовну заяву, я завжди подаю відразу оригінал або дублікат, ну якщо немає.
Угу.
Чому? Тому що ми взагалі націлені на результат. І залишити без руху, вводить ухвалу, сторони відразу починають хвилюватись.
Ну да.
Тому я так не роблю, але я зустрічаю, що навіть відмовляють відкриті, коли не дають оригінал, тому я не рекомендую цього робити.
Да, дублікат.
Я рекомендую для отримання найшвидшого, найкращого результату подавати відразу оригінал. Це такий от най-, найскладніший документ, з яким бувають питання. Далі ми подаємо копію або фотокопію, якщо сторони за кордоном можуть фото документів прислати, копію свідоцтва про, свідоцтва про народження дітей, якщо є спільні діти, так.
Якщо є. Так.
А також копію паспорта, кода свого, і якщо є чоловіка, якщо, ну, або жінки, з ким ви бажаєте розривати шлюб.
Угу.
Якщо у вас немає іншого з подружжя документів, це також не проблема, головне вказати, де зареєстрований, або останнє відоме місце реєстрації відповідача. Чому? Тому що по закону ми маємо право звернутися до того суду, де зареєстрований відповідач, або ми можемо застосувати альтернативну підсудність, там, де позивач знаходиться, якщо є малолітні діти разом з ним. Але якщо повертаючись до вашого питання, наприклад, в Маріуполі, да, зареєстрований, то да, Верховний суд а, визначає підсудність територій, де ведуться активні бойові дії і де, або де території є окупованими.
Да, як підсудність визначити? Так.
Ну, наприклад, в Мелітополі а, Якщо мали б розглядати справу в Мелітопольському суді, то по постанові Верховного суду передали до Запоріжжя.
Угу.
І так по всім судам. Тобто перед тим, як подати заяву до суду, ми відкриваємо позицію Верховного суду щодо цього питання про встановлення підсудності. Я звертаю увагу, що вона міняється періодично, тому важливо перевіряти актуально на момент подачі.
На сайті Верховного суду, да? Є підсудність суддів.
Так, так, є, так, да, змінна підсудність. А якщо у нас, як було в прикладі, відповідач є військовослужбовцем, то я хочу зазначити, що відносно військовослужбовців діє така норма, що якщо сторона перебуває на службі, зупиняється провадження по розгляду даного, даної справи до того, як відбудеться звільнення особи зі служби.
Так.
Тобто, фактично десь обмежуються права позивача.
Це цікаво.
Наприклад, жінка хоче розірвати шлюб, там, ну, от має відносини з іншим чоловіком, буває таке, да, бажає новий шлюб зареєструвати.
А чоловік?
А у нас чоловік знаходиться на службі, і ми фактично зав'язані по часу.
І він подає заяву про зупинення провадження, доки не звільниться?
Або подає, або якщо стає відомо, буває адресне бюро, відповідає, що е, від, також відомо, що сторона перебуває на службі Зе Се У.
Так.
І без уточнення, і суд зупиняє провадження.
Без уточнення, де саме?
Що ми далі робимо? Я зі своєї сторони пишу клопотання, заперечення на зупинення провадження, прошу відновити провадження в зв'язку з якимись там виключними обставинами. Наприклад, там сторони бажають подати заяву про реєстрацію нового шлюбу. Там, да? Ну, різні можуть бути обставини у сторін.
Угу.
І в більшості випадків задовольняє, тому що це є порушення особистого немайнового права по закону. А в нас закон влаштований так, що ніхто не може нікого примушувати до шлюбу.
Ну да.
І навіть коли ми часто чуємо в американських фільмах «Я тобі не дам розлучення», <laughs> у нас так не діє. Ми, якщо подаємо на розірвання шлюбу, ми отримаємо розірвання шлюбу. Питання в часі. Якщо сторона згодна, ми там отримаємо протягом двох місяців. Якщо сторона не згодна, ми отримаємо протягом п'яти місяців, але ми все рівно отримаємо. Тому по закону адвокати не мають права давати гарантії. Але розірвання шлюбу – це, мабуть, єдина категорія справ, де я даю гарантію, що я вам розірвання шлюбу точно отримаю. Так.
Зайшли до суду. Знову ж таки, деякі уточнення.
Так. Угу.
Перше судове засідання. Ви як представник позивача, чи повинен особисто позивач прибути до суду, чи ви можете тільки ви бути там присутні? Як це, на, на це реагує, реагує суд?
А, знаєте, коли, коли я починаю питання розірвання шлюбу, я кажу, з вас тільки договір і, і оплата моїх послуг.
Так. І все, да?
Все.
Більше нічого.
Більше, і я вам потім, я вас буду інформувати і потім надам вам а, уже рішення про розірвання шлюбу. А це та категорія справ, де сторони не потрібно, ну, їм взагалі не потрібно з'являтися там.
Не обов'язково.
Е, не потрібно їх лишній раз да, нервувати.
Адвокат і суд все зробить.
Тому що, як правило, процес розірвання шлюбу для нас це щось таке буденне і звичне. Для сторін це десь неприємно, десь складно, десь образливо. Тому сторони не приходять на ці процеси. Але від сторони я рекомендую і завжди це роблю, пишу заяву про те, що сторона погоджується на розірвання шлюбу, навіть той, хто подає позивач, і щоб була особиста, особистий підпис.
Угу.
Чому? Тому що, знову ж таки, є позиція Верховного суду, що потрібно особисто підтвердити, і а, одню, одн, лише підпису адвоката недостатньо буде для того, щоб відкрили провадження. В багатьох випадках. Буває, інколи відкривають, але для того, щоб у нас не було проблематики.
Цікаве, да, цікаве питання ви підняли, тому що саме підпис позовної заяви адвокатом, а не особисто позивачом, були інциденти щодо відмови у відкритті провадження.
Так.
Тому особисто потрібно підписувати позовну заяву, навіть якщо є адвокат.
Тому, так. Тому потрібно врахувати всі ризики. І я і подаю оригінал.
Мінімізувати.
Так, тому що ми завжди налаштовані на результат. І для того, щоб розуміти, що ми точно отримаємо цей результат, потрібно зробити все правильно. Тому і рекомендую всім притримуватись цих норм.
Ситуація. Ми заходимо до суду, перше судове засідання, відповідач не з'явився, ніякої інформації не надійшло.
Угу.
Навіть суд зазначає, що повістка, яка направлялася до нього, вона повернулася з відміткою неотримання. Які подальші дії суду в цьому випадку? Що він робить?
Суд відкладає на ще одне судове засідання справу, і уже якщо така ситуація повторюється двічі, на другому судовому засіданні, якщо у нас відкрито в спрощеному провадженні, суд має право винести рішення, але якщо сторона взагалі не з'явилась, не отримала повістку, ми отримаємо заочне рішення суду.
Так. Угу.
По своїй суті нічого не змінює заочне рішення чи звичайне рішення, що стосується питання розірвання шлюбу. Тому що навіть якщо через рік сторона буде намагатись оскаржити заочне рішення, скасувати заочне рішення, у мене були такі випадки у сторін, суд може підтвердити, що дійсно там не отримали повістки, не були за тією, не за тією адресою проживав, але суті справи воно не змінює і не впливає на правовідносини. Але ще був у мене випадок, коли моя клієнтка через певний час завагітніла від чоловіка, з яким намагалася розірвати шлюб, але дізналась про це після, що вона вагітна, вже після винесення заочного рішення.
Рішення.
І вони продовжували проживати фактично однією сім'єю, і чоловік потім подав заяву про скасування заочного рішення, і суд скасував. Це за всю мою практику єдина... Ну, ми не були проти.
Така підстава.
<laughs> Так, ну ми не були проти, тому отримали таке рішення. Так.
А,
До речі, стосовно взагалі от скасування рішення, або як або сторони часто готові десь на емоціях подати заяву про розірвання шлюбу, позовну.
так.
І в мене була ситуація, коли тричі ми її подавали. Подали заяву перед уже да, наступним судовим засіданням, вже другим, де ми маємо отримати рішення, мені телефонує клієнт, каже, ми примирились.
Забрали.
Чудово, кажу, я йду до суду, пишу заяву про залишення без розгляду і прошу повернути оригінал. Ми ж оригінал віддали.
Да.
Повертаю оригінал, віддаю стороні, проходить півроку, телефонує, все, ну це вже сто відсотків, ми точно вирішили. Я знову ж подаю заяву про...
До цього судді попадається чи ні?
Ні, до, до, до іншої. Знову відкривається провадження, і перед першим судовим засіданням їм телефонують, ну це все, сто відсотків ми помирились, все, у нас все добре, будь ласка, зупиніть процес.
Заберете.
І я вже це бідне свідоцтво, яке прошите з усіх сторін, завертаю. І на третій раз, <laughs> через кілька місяців, знову вони телефонують.
Знову так.
Ну, от ми вже третій, я вже нервувалась, тому що думала, ситуація повториться, але ми подали, і вже третій раз ми отримали рішення.
Так, уже остаточно, да?
Так,
Щодо самої процедури, то що ви зазначили, що отримується рішенням суду, як ваша клієнтка декілька разів подавали. А в самому процесі, коли ви подали позовну заяву, якщо, наприклад, відповідач подав заяву про примирення, що бажає примиритися, як в цьому випадку суд розглядає цю заяву? І що ви, як представник позивача, робите? Ви з нею погоджуєтесь чи ні? І який термін розгляду взагалі цієї заяви?
дуже цікаве питання.
Чи були також з практики вашої випадки такої?
Поза... Да, дуже багато було різних ситуацій стосовно питання примирення. По закону, по сімейному кодексу, сторона, яка не бажає розривати шлюб в судовому порядку, має право написати заяву про примирення, і суд має право дати примирення сторонам не більше, ніж шість місяців.
Так.
Але, скажу так, шість місяців факт, практично ніхто ніколи не дає. Суд дає строк на примирення класично, задовольняє частково майже завжди, але місяць.
Тільки зменшує срок? Ага.
Тобто це фактично була б та, був той самий срок, якби, наприклад, у нас було відкладення судового засідання.
Mm, ну да.
І це нормально, ми не заперечуємо, будь ласка, лише потрібно контролювати, щоб самостійно відновив провадження суд.
Ну ви, ви готуєте заперечення на дане клопотання і просто зменшите максимально термін.
Так. Завжди. Я прошу відмовити, <laughs> але суд каже, давайте місяць, ні вашим, ні нашим, зробимо таку ситуацію. Але в мене зовсім недавно а, було рішення. А, в Малиновський суд ми подали а, позовну заяву про розірвання шлюбу. А, сторони перебували в шлюбі більше двадцяти років, а, двоє дітей, чотирнадцять і вісімнадцять років, одна вже повнолітня дочка була.
Угу.
І а, проживають окремо. З початку війни а, дружина виїхала за кордон, а чоловік проживає тут. Дружина подає через адвоката, подає клопотання про те, щоб примир, примиритись, зупинили провадження, і ми заперечували, кажемо, давним-давно вже фактично припинені відносини шлюбні. У позивача є інша вже жінка, з якою він бажає реєструвати шлюб. Можливо, це і спричинило таку ситуацію.
І суд виносить ухвалу про надання строку на примирення шість місяців.
Угу.
Я не, не погодилась з нею, ми пішли до апеляційного суду.
Оскаржувати.
В короткі сроки, нам, ну, це така категорія справ, де дуже в короткі сроки відкривають провадження. Суд апеляційний задовольнив мою скаргу і сказав, що дійсно це особисто немайнове право сторони, в них немає маленьких дітей, немає необхідності примушувати їх до шлюбу.
Угу.
І відразу ж ми повернулись, і суд в одному засіданні виніс рішення про розірвання шлюбу.
Тобто він відмінив повністю надані шість місяців і продовжив розгляд справи.
Так. Так. Так, так. Тому, якщо це не в ваших інтересах, ви повинні розуміти, що ви маєте таку можливість і ви не повинні чекати, маєте право захистити свої права і апелювати будь-яке рішення суду першої і другої інстанції.
Таке цікаве питання. Ну і практика також неоднозначна. Якщо дівчина, яка хоче розірвати шлюб, наприклад, є вагітною, або народила і через деякий там місяць-два хоче також розірвати шлюб. Як в цих випадках суд розглядає ці справи і взагалі, відповідно чинного законодавства, можливо подати таку заяву в період вагітності або через місяць-два після народження дитини?
Ми спочатку, ми, уточнюючи питання, ми розглядаємо вагітна від чоловіка, з яким бажає розірвати шлюб, чи від іншого чоловіка, тому що ситуації бувають різні.
Можемо, можливо, да?
Буває різне, так?
Давайте почнемо з того, з чоловіком, вагітна від чоловіка, з яким хоче розірвати шлюб.
Угу. Так, зрозуміло. А, на жаль, ем, Сімейний кодекс забороняє подавати позовну заяву про розірвання шлюбу в період вагітності або коли дитині, дитина не досягла одного року.
Угу.
А, суд а, відмовляє відкриті провадження, якщо такі обставини відомі.
Навіть не розглядає справу.
Ні, просто відмовляє відкритті. А, але буває так, що хтось приховує щось, тому це може бути підставою для того, щоб скасувати рішення суду. Тому тут потрібно бути обережними. Це по-перше. Якщо а, просто бажають розірвати шлюб, да, то не відкриють провадження. Але буває інколи випадки, а, коли закон дозволяє розірвати шлюб в період вагітності і до досягнення дитиною однорічного віку.
Які ці випадки?
Це коли сторона вчинила домашнє насильство.
Угу. Це якось фіксується?
Потрібно підтвердити. Ви подаєте позовну заяву до суду, де описуєте, що мають місце такі обставини, вагітність дитини або там маленька дитина до року, але сторона здійснила факт домашнього насильства. Ви можете надати будь-які докази, що у вас є. Якщо у вас є адміністративний протокол про адмінвідповідальність, чудово. Да, це такий, знаєте, точно доказ, який не ставить під сумнів. Якщо у вас є якісь там інші факти, заяви про фото, відео, свідки, заяви про вчинення крім злочину ви подавали до поліції.
Фото, відео.
Якщо, наприклад, у вас вирок, можливо, є, да, тому що домашнє насильство передбачає кримінальну відповідальність за фізичне і сексуальне насильство, тому так, і адміністративно, тому подавайте, і тоді у суді буде право винести рішення суду на вашу користь навіть в період перебування в стані вагітності або до одного року, до досягнення дитини одного року.
І, і адміністративно, да?
Але є, є й веселіші ситуації, коли е, вагітна від іншого <laughs> чоловіка, що тоді робити?
Слухаємо.
Дуже цікаво.
Тобто, поясніть, будь ласка, глядачам, є шлюб з чоловіком юридичний.
Угу. Юридичний шлюб, не фактичний. Ну да, просто сторони ще не встигли розірвати шлюб через суд.
Так.
Фактично, буває так, що сторони не розірвали шлюб, але фактично перебувають в інших відносинах. Ну, там, цивільний шлюб в неї з іншим чоловіком. Так?
І вона вагітніє.
Завагітніла, да, і тут телефонують, давайте швиденько розривати, поки не народила. А я кажу, ви знаєте, що навіть якщо ви завагітніли е, і розривали шлюб би, е, і народили, і пройшло менше десяти місяців, тобто ви своїм чоловіком законним розірвали шлюб і через вісім місяців, наприклад, народили дитину, то юридично батьком дитини запишуть попереднього чоловіка.
Так.
Тобто недостатньо буде розірвати шлюб а, до моменту народження. В цьому випадку що ж робити? Ми йдемо до РАЦСу, пишемо так звану трьохсторонню заяву, ну, фактично три заяви. Перша заява матір пише, що я визнаю, що батьком дитини є не мій чоловік законний, а там, наприклад, Іванов, да?
А інша особа?
Іванов пише, я визнаю себе батьком цієї дитини. І законний чоловік також пише заяву, що я визнаю, що я не є батьком цієї дитини. Але цікавий момент, що це потрібно зробити до того, як видано свідоцтво дитині про народження.
Угу.
Тому що внести зміни дуже важко потім. А, тільки, да, це, цю процедуру, трьохсторонню заяву, можна дотриматись в випадку, коли всі сторони в Україні і можуть особисто, не через представника, з'явитись до РАЦСу.
Тільки через суд. Правильно?
Представництво не допускається в таких відносинах. Але якщо сторони за кордоном перебувають, тоді виключно через суд ми робимо оспорювання визнання батьківства, знову ж таки залучаємо всіх <laughs> учасників процесу і отримуємо рішення, але, на жаль, ми швидко його не отримаємо, тому що цивільні процеси передбачають тривалість розгляду.
Батьківство.
Ця процедура займе мінімум вісім місяців.
Дуже вам дякую за цікаву, структуровану дискусію.
І вам дякую за запрошення.
У наступній передачі можемо розглянути питання щодо стягнення аліментів з військовослужбовців у період воєнного стану.